Для того, щоб поповнити Money Storage, ми маємо наш Litecoin перевести туди ж. Для цього ми заходимо в Money Storage, нажимаємо «Поповнити», обираємо криптовалюту, яку ми хочемо поповнити, да, Litecoin, пишемо отримано, отримає, тобто якусь суму, да, любу, нажимаємо «Поповнити». У нас вискакує ось таке окошечко, адреса наша, ми її копіюємо і переходимо на Binance. Натискаючи на Litecoin, є така кнопочка, як «Зняття коштів». Ми нажимаємо «Надіслати через криптомережу», вставляємо адресу, яку ми взяли в Money Storage, мережу вибираємо, знову ж таки, Litecoin, мінімальну суму, яку ми пишемо, да, яка в нас є доступна на балансі. Так, пишемо. Так, надіслати, так, все вірно. І натискаємо на зняття. Так, у нас вискакує ось таке окошечко. У вас може бути опитування, да? Ви натискаєте на опитування і м, пишете, кому ви надіслуєте кошти. І там є галочка, ви ставите для себе. Так, після цього ми робимо перевірку безпеки. Да? На нашу електронну пошту приходить спеціальний код. Ми їх також записуємо. Так, цей код копіюємо і вставляємо. Також на мобільний телефон нам потрібно зробити підтвердження. Надіслати смс-очку. Так, нам приходить смс, ми її записуємо. Так, і надіслати. Так, все. Далі ми маємо повернутися на, на, на наш Money Storage, да, і, під, і нажати кнопочку «Заплатив». Якщо ви це не зробили, також це не страшно, да, так якщо, наприклад, ви закрили Money Storage, це не, не страшно, кошти надійдуть. І буквально до десяти хвилин мені кошти прийшли на мій е, рахунок Money Storage. Все дуже легко, все дуже просто. Головне не боятися, не спішити, бути уважним і читати всі рекомендації, які вам вискакують на ваш екранчик.